У них ідеї нема жодної. У них 99% населення Росії живе в русском мірі. Ми маємо право вбивати всіх, тому що ми боремося за мир в усьому світі. 80% вважає, що вони не можуть програти ні за яких обставин. Головні сподівання на все ж таки на смерті на території України. З моменту харківського прориву і рішення про мобілізацію Путін перестав бути альфа-самцем. Він перестав бути людиною, яка одноосібно могла вирішувати все. Вперше, взагалі, напевно, в російській історії росіяни стоять на порозі того, що одна людина буде, по суті, контролювати весь злочинний світ Російської Федерації. Абсолютно більшість росіян на цей момент змирилася, і говорити про те, що в Росії будуть якісь бунти, пов'язані із мобілізацією, ми не можемо. Росіяни, з того, що я розумію, вони були б щасливі, якби от завтра закінчилась війна. Зараз буде процес бурління. І от тут питання в тому, хто переможе в цьому бурлінні. Тобто російська пропаганда чи російський страх.
Що в голові у росіян? А чи піднімуться вони на бунти і яке майбутнє Путіна, повинен знати, напевне, директор Інституту майбутнього Вадим Денисенко. Вадиме, привіт.
Вітаю.
А Вадим упродовж останнього часу інтенсивно вивчає Росію як явище і що намагається зрозуміти, що в голові росіян. Отож, програма «Орестократія». Всіх запрошую, буде цікаво. Ставте лайки, вподобайки. Вадиме, ми дуже розраховували на те, що так звана могилізація, мобілізація вплине на голови росіян. Зокрема, що перші оці відосики з фронту, перші похоронки, перші трупи все ж таки звернуть увагу пересічного російського обивателя на те, що не все так однозначно, як каже Путін. Як відбулося в дійсності?
Ну, після першого шоку, після того, як перший тиждень був переляк, був страх. Ну, всі ми бачили ці відео із втечею там умовних 300-500 тисяч росіян. Після цього все це відкотилося абсолютно назад. Тобто відбулося те, чого насправді мало хто чекав, але абсолютна більшість росіян на цей момент змирилася з тим, що мобілізація пройшла. Ну і, по суті, я для себе бачу метафору із казковим сюжетом, коли приходить дракон, говорить, мені треба 10 жінок, місто плаче, дає йому 10 жінок, а потім після того, як він їх забирає, вони всі кажуть, хух, слава Богу, на рік ми вільні. От зараз от у них ситуація така, що вони вважають, що хух, один рік у нас є свобода, тобто, ну, або якийсь там період часу.
4 місяці.
Ну, я думаю, що навіть менше. Але тим не менше, ну, зараз мене це не стосується, ну от і добре. Тобто, в принципі, так чи інакше, але <clears throat> абсолютно більшість росіян на цей момент змирилася, і говорити про те, що в Росії будуть якісь бунти, пов'язані із мобілізацією, ми не можемо. Єдине, що ми зараз бачимо, то фактично в щоденному режимі ми бачимо економічні, навіть не бунти, а невеликі виступи в тих чи інших частинах, які гасяться достатньо швидко економічними виплатами. Тобто там не доплатили, там не заплатили, там обіцяли щось більше, не дали. Тобто це максимум. На сьогоднішній момент, на жаль, поки що вони не дозріли до того, щоб починати виступати проти мобілізації.
Ну, а якщо ми говоримо про ефект снігової кулі, коли вони дозріють? Бо ситуація ж не буде покращуватися, вона буде погіршуватись. І дракон знову прийде за 300 тисяч дівчат, і ситуація знову ж таки в економіці до Нового року, після того, як почнуть діяти газові і нафтові санкції, вона ще впаде вниз.
Ситуація економічна у них буде падати, але вона не стане критичною. Тобто, в принципі, вони відчують погіршення життя, але так більш-менш масово вони почнуть відчувати погіршення життя не раніше червня-липня наступного року. Це перший момент. Другий момент, <clears throat> вони на сьогоднішній момент справді все буде працювати за накопиченням. Як і будь-яка інформація, вона працює тільки за накопиченням. Я думаю, що ключовим моментом буде кількість похоронок. Чому? Тому що все, що було з контрактною армією до цього, воно було важливо, але, по-перше, в росіян завжди ставлення до армії як до тих, хто ну вони пішли, значить вони повинні померти, нічого страшного немає. А другий не менш важливий момент – це те, що коло спілкування контрактників було достатньо обмежено. Зараз фактично 2/3 населення так чи інакше говорить про те, що вони серед їхніх близьких, знайомих і родичів є ті, хто отримали повістки. І це зовсім інше коло спілкування. Ну, тобто, умовно кажучи, якщо з колектива заводу, цех, там 100 чоловік, пішло двоє людей і один загинув, про це знає всі 100 людей. Тобто, по-любому, це коло спілкування, яке буде розширено.
Особливо, якщо він загинув, не доїхавши до лінії фронту, там, умовно, в першу годину перебування десь
І це теж буде, але масово воно піде, ну, за моїми там внутрішніми, скажімо так, підрахунками, масово вони почнуть розуміти, що щось іде із смертями не так після 10 тисяч загиблих. От як тільки перевалять ця цифра, чмобіків, да, як тільки вони перевалять, зразу почнеться те, що ми бачили, по суті, в афганській війні, коли, здавалось би, відносно невелика кількість, 15 тисяч за 10 років загиблих, але ну, я з свого дитинства пам'ятаю, що ми було відчуття, що навколо всі пройшли через Афганістан, і всі там або покалічені, або поранені, або, в принципі, мають психічні захворювання, або загиблі.
чмобіків саме.
Тому от зараз буде оцей сніговий ком буде нагнітатися все більше і більше.
Тобто ми говоримо про десь приблизно, починаючи з березня, це буде якийсь масовий психоз щодо мобілізації, і наступна історія весною десь буде ускладнення економічної ситуації.
Ну, буде погіршення економічної ситуації в певних регіонах, я б так би сказав. Не кругом, то, наприклад, Москва його не відчує, або майже не відчує. Там Петербург відчує більше, тому що логістично там захід закривається. Але в той же час будуть великі проблеми в великому ряді мономіст. Тому що в Росії 50% ВВП виробляється в 400 мономістах. Але так чи інакше говорити, що це будуть критичні речі, як було у нас там в Радянському Союзі, точніше в 89-й рік, коли зникло все з полиць, от, на жаль, цього не буде. От, в принципі, буде дорожче, буде складніше жити, Ти не будеш мати можливості поїхати на море влітку, твої діти будуть залишатися там в селі або ще де-небудь, але сказати, що там буде глибоко критична економічна ситуація, ні, цього не буде. Тому головні сподівання на все ж таки на смерті на території України. І тут дуже важливий момент, чому вони змирилися з цією мобілізацією. Зараз вони собі придумали легенду про те, що мобілізація плюс обстріл української енергетичної інфраструктури – це є план Б, який дозволить максимально швидко закінчити війну. Затягнення війни, от через 3-4 місяці вони почнуть розуміти, що плана Б насправді немає. Точно так же, як плана С і плана Д.
Тут два хотів би важливих моменти сказати. Перше, в одному з інтерв'ю Буданов мені сказав, що більше ніж 80% росіян підтримують цю війну. Тобто висновок такий, що це воює не Путін, це воює російський народ. Немає значення, що було б первинним, чи Путін в них таке бажання, намір викликав, чи вони стимулювали таку доктрину Путіна. Але сам факт, що росіяни сьогодні хочуть цієї війни. Вони хочуть мобілізації, але хочуть війни. Це з твоїми якимись дослідженнями, моніторингами корелюється?
Ну, я точно можу сказати, що 80% вважає, що вони не можуть програти ні за яких обставин. От просто вони не вірять в поразку як таку, вони не уявляють собі, що це буде поразка. Хоча в той же час вони дуже бояться, що це війна із колективним Заходом. Це вони не воюють з українцями, ми повинні теж розуміти. У них в голові немає цього.
Ну так, в них тут поляки бігають по полю і стріляють по росіянах, інструктори НАТО стоять в них за спиною.
Вони... Да. Але в той же момент, незважаючи на підтримку, вони пробують це перетворити на народну війну. Але в них не вдається перетворити цю війну на народну.
Що таке народна війна? Це добровольці в військкоматах чи що?
Це, да, це 41-й рік. Тобто, ну, вони все спробують повторити 41-й рік. Коли народ піднявся на війну для того, щоб це. Нічого цього немає, тому що ніякої народної війни, відчуття народної війни в цій ситуації немає. Більше того, їхня найбільша проблема 8 місяців, вони пробують намацати, чому вони воюють тут, і вони не можуть пояснити населенню, чому вони воюють. Тобто вони починали із дефашистизації, яку ніхто не зрозумів, ну, що занадто складне слово, ну, хоча вони розуміють, що тут фашисти, очевидно. Потім вони перейшли на боротьбу із Антихристом. І, власне кажучи, спочатку це Кирил зробив заяву, потім Медведєв додав, що вони борються.
Там спочатку, вибач, спочатку Кадиров це заявив.
Да, Кадиров,
Бо в Кадирова ця історія абсолютно боротьба з чужими. Всі чужі – це невірні, це шайтани. Вони не прихильники нашої релігії.
там навіть глибше. Першим, насправді, це сказав Аятолла Хаменеї. І вони повністю, я на повному серйозі, вони повністю вкрали цю історію у Аятолли Хаменеї. Тобто тільки той мав дві сатани, два Дві, мабуть, сатани. Один великий сатана – це США, і малий сатана – це Ізраїль. А в росіян просто один сатана. Вони спростили ситуацію.
Колективний, да.
Колективний,
І це називається ібріс. Тобто, фактично, коли це говорить Кадиров, я розумію, всі невірні, і скоро навіть росіяни будуть невірними, як тільки поступиться Путін.
да.
Але коли це Медведєв говорить, що всі сатана, і ми боремося з сатаною, це якась дивна історія. Можливо, це якось соціологічно підкріплено, але ну, росіяни ж не є віруючими людьми.
Ну, це зробив між Кадировим і Медведєвим, зробив заяву Кирил про те, що це була війна з Антихристом. Потім вони під сюди підклали історію гомосексуаліст. Антихрист – це західні цінності і це гомосексуалізм. І, по суті, це перша антигомосексуальна війна в світі.
Гомофобна.
<laughs> Гомофобна війна в світі, да. Ну, але вони поки що не можуть втюхати населенню, що вони роблять. Тобто вони поки що повернулися, по суті, до радянської доктрини мирного сосуществування, яка звучала приблизно так, що ми маємо право вбивати всіх, тому що ми боремося за мир в усьому світі. От, ну, мир во всьому мірі. І, власне кажучи, за це от вони, але, ну, людям це поки що не доходить. І це великий плюс для нас, у них нема розуміння, за що вони воюють.
За твоїми словами, у Путіна є десь до літа карт-бланш на те, щоб робити те, що він робить. Це з точки зору простих людей. А що еліти? Як вони реагують? Бо другий міф, який побутує у нас, що хтось повинен там зробити замах, вбити, зрадити Путіну з Заходом. Є якісь дії в цьому напрямку?
Ну, тут насправді треба розкласти питання на дві частини. Перше, чи є можливість революції в Росії взагалі якоїсь? Ні, немає. Немає з багатьох причин, але ключова, з моєї точки зору, тому що відсутній лідер, взагалі відсутній, і відсутня ідея. Тобто, ну, будь-яка революція, вона повинна мати якусь ідею. А її не спинити, коли час ідеї настав, як казав класик. Да. <laughs> Тому в даному випадку у них ідеї нема жодної. У них 99% населення Росії живе в русском мірі, ідеології русского міра.
Окей, революції не буде, а путч, переворот.
Да. Ну, дворцевий переворот, да.
Угу.
Дворцевий переворот теж повинен мати лідера. Поки що такого лідера немає. Тобто переворот завжди робиться під когось або під групу людей. Такої групи людей немає. Є, по суті, зараз <clears throat> в найближчому колі. Да, ми повинні зрозуміти, що починаючи десь, ну от я вважаю, що з моменту Харківського прориву і рішення про мобілізацію, Путін перестав бути альфа-самцем. Він перестав бути людиною, яка одноосібно могла вирішувати все. Зараз ми маємо справу вже з певним колективним Путіним. І на початках у нього було дві таких хромих ноги. Це з однієї сторони Патрушев, керівник Совбеза, і людина, яка курує силовиків. З іншої сторони, це Група Ковальчука, Юрій Ковальчук, і дуже близький до них Кирієнко. Тобто в даному випадку це от було так. Далі, в принципі, Путін сам, розуміючи, що, в принципі, ця система дуже незбалансована, почав розширяти цього колективного Путіна, почав вводити туди Собяніна, роблячи конфлікт внутрішній Собянін-Кирієнко, тому що обидва відповідають за регіони, вводячи туди навіть Мішустіна, вводячи туди ряд інших людей. І паралельно з'являється нова дуже голодна група, група Кадирова Пригожина, ситуативних союзників. На цей момент вони абсолютно ситуативні союзники. І їхня ключова задача на цей момент – це взяти під свій контроль Міноборони. Чому взяти Міноборони? Тому що це, по-перше, величезні фінансові потоки, ні одного, ні в другого. Ой, в одного, і в другого фінансові потоки достатньо обмежені. Міноборони – це необмежений фінансовий потік. З іншої сторони, це повністю управління всією армією, і ти стаєш автоматично людиною вищої ліги або найвищої навіть ліги.
Це фактично управління країною в період воєнного або надзвичайного стану.
Да. І ніяке ФСБ ніколи не зможе справитися з добре організованим Міноборони. Поки що Путін на це не йде, але Путін йде на поступки їм і ставить їхнього керівника СВО, зараз міняє ряд генералів. І, власне кажучи, ну, Шойгу давно ні на що не впливав, але особливо на щось не впливав. Але, тим не менше, формально він залишається в міністерстві, а війною, по суті, займаються зараз люди, близькі до Кадирова і Пригожина. Це ризик для них, тому що можна і програти. Але в той же час для них це і великий шанс. Кожен із них розцінюється як шанс для того, щоб <clears throat> вирватися в вищу лігу. Плюс Пригожин, ми коли говоримо про Пригожина, ми завжди говоримо про ЧВК «Вагнер», але ми забуваємо одну важливу річ, що крім того, що це умовних там 20 тисяч людей, чи скільки там їх там зараз, ну, буде більше, судячи з усього, це бажання зараз повністю сісти на потоки Санкт-Петербурга, і він частково це вже почав робити. Але не менш важливо це те, що протягом останніх цих 2 місяців він об'їхав всі колонії, і він, по суті, вперше взагалі, напевно, в російській історії росіяни стоять на порозі того, що одна людина буде, по суті, контролювати весь злочинний світ Російської Федерації. Тобто це друга тіньова задача, яку він хоче робити, це контролювати <clears throat> основну частину злочинного світу.
А мета?
Мета
Це друга армія?
це не просто друга армія. По-перше, це величезні впливи. Ну, тому що влада в Росії зрощена з бандитизмом. Впливи мається на увазі, ти маєш компромат абсолютно на всіх. При потребі, можеш мати. Друге, це дуже організовані структури, які дозволяють тобі в будь-якому регіоні вирішувати будь-які проблеми, якщо вони в тебе виникають. Ну, є чиновник X, і маючи інформацію, маючи бандитів, в принципі, ти можеш достатньо багато робити від простого терору щодо цієї людини і закінчуючи спробами політичних впливів. Тому що дуже часто вори в законі так чи інакше, ну, вхожі в найвищі кабінети і в Москві, і в регіонах. Тому це теж не треба забувати. Ну і плюс общак, безумовно, це величезні гроші.
Тобто виходить, що у нас є два новоявлених політичних лідери в Росії, але я хотів би звернути увагу на один момент, що новими обличчями російської еліти стає кримінальний, напівкримінальний Пригожин, якого називають поваром, який сидів у в'язниці і славиться різними аферами, і людину, яку інакше як терористом назвати не можна. Тобто Росія повертається до традиційної свого кола розвитку, коли терористи захоплюють владу.
Ну, ще не захопили.
Ну, захоплюють continuous процес.
Да.
І вони дійсно роблять політичну кар'єру. Пригожин відкриває свої центри в регіонах. А з іншого боку, Кадиров, критикуючи Міноборони, він критикує Путіна. І я бачив у нього в телеграмчику дуже багато звернень, що там Рамзан Ахматович, будь нашим президентом, молим, ти там кругом измена, ти единственный. Фактично, я тут не зовсім погоджуюсь з тим, що вони працюють поки що на свій городик в межах великого там господарства Путіна. Фактично, вони вже йдуть на щось більше, в разі чого вони можуть вже боротися за владу Росії не тільки через піар-публікації і кабінетні інтриги.
Я думаю, що станом на зараз вони ще не вийшли з цього городика Путіна. Я думаю, що станом на зараз вони хочуть мати свою частину в цього пирога. І, в принципі, я думаю, що зараз вони мислять себе категорією або ще однієї парламентської політичної сили, тому що реально у них є, хто б там що не говорив, у них є просто тут нічого не роблячи зараз від 10%. От просто, якщо завтра вибори, у них було б.
На двох?
Ну, це електорат. Тут мається на увазі, це оця частина.
А, маргінальна це ніша.
Да. Це ультранаціоналісти. Це ультранаціоналісти, вони між собою достатньо розсварені, вони.
Турбопатріоти їх можна назвати, да.
Да. Але їх є 10%. І, в принципі, вони можуть їх всіх підгрести, а це, між іншим, один із ядерних електоратів Путіна. Або ж друга частина, вони можуть сказати, що ми хочемо взяти свою долю в Єдиній Росії, що теж не виключається.
Тому, але що буде далі? В принципі, завжди ж можна сказати, що мені не дали Міноборони, тому ми програємо. Або мені дали Міноборони, якщо навіть дали Міноборони, ми програємо, тому що ворують.
Дали пізно.
Да. І так далі, і так далі. Тобто вони, по-любому, вони неймовірно агресивні, і вони розуміють, що зараз їхній час. Це от їхнє вікно можливостей.
Ну, то фактично вони зараз вирішать комерційні задачі. Якщо по ходу вийде вирішити якісь мілітарні, але в них не вийде, то це вже додатковий бонус.
Звичайно, звичайно.
Можливий конфлікт між вежами Кремля, так званими. Тобто, умовно кажучи, є пригожинці з кадирівцями, є традиційні силовики, їх там два вже три чи утворення там Міноборони, ФСБ, є там ще якісь дрібніші утворення. Публічний конфлікт між ними можливий?
Ну, вони час від часу відбуваються. Тобто Кадиров регулярно критикує Шойгу,
Він критикує фактично Путіна, бо ще його немає.
критикував. Ну, поки що він боїться говорити слово «Путін». Але, між іншим, в період Харківського прориву вперше взагалі в історії Російської Федерації реальні люди почали в своїх коментах лаяти Путіна. Це взагалі був перший безпрецедентний момент.
Так.
І з того моменту вони реально почали дуже жорстко закручувати гайки по телеграмах, але поки що їм нічого не вдалося. Тобто, чи можливий конфлікт? Конфлікти відбуваються весь час, але досі вони були контрольованими і досі був арбітр Путін. Путін поки все ще залишається арбітром. Тобто поки що процеси не вийшли за межі неконтрольованості. Єдині, хто можуть собі дозволити вийти за ці межі, це Кадиров і Пригожин. Оце єдина група, яка теоретично може зараз просто нахрапом прийти і сказати, давайте далі.
Але це ж приниження особисто для Путіна і для його ФСБшного оточення, бо для них зеки – це взагалі не рукопожаті люди. Тобто, виходить, що наскільки ситуація для Путіна погана, тобто він вже починає це розуміти, що він готовий навіть сатаною. <laughs> Перепрошую за цю лексику.
Ну, і ще раз повторюсь, він перетворився із альфа-самця на колективного Путіна. Оце це насправді величезна зміна в системі поведінки. Але в той же час у нього немає інших варіантів. Тобто він сам себе загнав в цю ситуацію, коли у нього немає іншої людини, з якою він би міг спілкуватися, крім Пригожина. І коли Пригожин каже, що треба ставити з Кадировим, що треба ставити Суровікіна, він змушений ставити Суровікіна.
Виходу немає, да?
Да. Тобто він сам себе загнав в цей кут, і тепер він змушений ще до всього прикриватися колективним рішенням, що реально його ослаблює в якості арбітра для еліт. Що стане тим моментом, коли не послухаються його арбітражної думки, сказати ніхто не зможе зараз. Але те, що це вірогідність існує, і що ближче там до весни-літа цілком реально, що щось подібне може відбутися, не знаю в якій формі і наскільки серйозно. В принципі, вірогідність така є.
Ну, В Росії там є дві касти. Є звичайні люди, які, говорячи мовою Пригожина, терпіли, вони готові там підтримувати і голосувати, щоб тільки не показувати, що вони весь цей час обманювалися. Але є люди, яким є що втрачати. Це олігархи, це силовики, це чиновники з оточення Путіна, і з ними, напевно, десь напряму спілкуються американці. Вони чітко розуміють безнадійність цієї справи, яку затіяв Путін. Вони розуміють, що їх чекає в разі чого попереду. Можливо, якісь сценарії, що вони десь між собою об'єднаються і зроблять щось на кшталт хрущовського перевороту, антихрущовського.
Ну, хрущовський переворот, антихрущовський переворот був можливий, тому що було об'єднання КГБ і армії.
Ще не вечір.
Ну, я й говорю, що в принципі це можливо тільки в тому випадку, якщо або одна із цих структур скаже, що ми, ну, якісь полковники вийдуть і скажуть, що вони це роблять, або ж, в принципі, об'єднання відбудеться для того, щоб змінити цю історію. Поки що подібного об'єднання немає. Тобто просто бюрократичним методом це неможливо. Треба, щоб були бюрократ плюс хтось із цих двох. Або ФСБ, або Міноборони, або всі разом. Поки цього немає. Хоча от насправді росіяни, з того, що я розумію, вони були б щасливі, якби от завтра закінчилась війна. Якби їм завтра хтось вийшов і сказав, що війна закінчилася, прекрасно.
Ми перемогли, врятували ваших хлопців, а перемога може бути навіть просто повернення в кордони 91-го року.
Все одно, навіть якщо... Да.
Путін мудак?
Да. І, в принципі, коли в них запитують соціологи, а як ви бачите там майбутнє, ну, що може змінити? Вони дуже бояться бунтів, вони дуже бояться будь-яких навіть слів про революцію. Але зміна влади просто на виборах, ну, якби це сталося як чудо, або смерть Путіна, це просто їх би влаштувало.
Угу.
Це більшість голосів населення Росії так говорить.
Тобто вони десь в якихось дослідженнях визнають, що вони готові там попрощатися зі своїм незабвенним і...
Да, готові. Тільки десь є реально 15% радикалів, які вважають, що нічого не потрібно міняти, війна до останнього, умереть і все. Але цим людям, де, між іншим, це серед цих 15%, десь відсотків 60 це люди у віці 55+. Ну, а в принципі, це старше покоління, яке вже не хоче змиритися з тим, що половину свого життя вони прожили, вірячи в те, що насправді є дурницею.
Відповідно, якщо можна резюмувати нашу розмову, що нам реально чекати найближчим часом? Ми розуміємо, що ситуація на фронті складна, але вона позитивна для України, негативна для Росії. Відповідно, як, на твою думку, розвиваються події в Росії? От ми знаємо, в грудні там нафтове ембарго вмикається, газове ембарго. Що далі?
Думаю, що, в принципі, до березня місяця, березня-квітня буде бурління ситуації. Тобто будуть з'являтися от бунти по типу казанських чмобіків, які там кричали на свого полковника. Будуть з'являтися листи морпехів із Павлівки Донецької області, які говорять, що у нас тут кладуть по 300 людей в день, а ви нас тримаєте за дебілів. І це буде йти за наростаючою. Що буде далі, поки що сказати складно, тому що, ще раз кажу, у них поки що і ще не дозріла історія про те, що немає плана Б і що їх ведуть не туди. <clears throat> Як вони зможуть спрацювати зі своїм населенням, сказати складно. Тому що вони дуже активно працюють зараз, вони шукають підходи, нові алгоритми.
Нові алгоритми, да.
Тобто, чи зможуть вони їх знайти? Думаю, що ні. Але, тим не менше, зараз буде процес бурління. І от тут питання в тому, хто переможе в цьому бурлінні. Тобто, російська пропаганда чи російський страх.
Зараз от російські пабліки активно тиражують американські преси, тому New York Times і Washington Post про те, що Америка вимагає переговорів, натякає Україні про необхідність переговорів з Росією. Це ніби йде від республіканців, але це підтримує бізнес. Наскільки ймовірна ситуація, що наші західні партнери будуть дуже активно спонукати нас до переговорів з росіянами?
Думаю, що найближчим часом це нереалістично. Тому я вважаю, що в даному випадку, да, це спроба закидувати ці теми, але думаю, що це зараз нереалістично взагалі.
Немає предмету переговорів, так?
Взагалі, воно навіть не існує теоретично, тому що сьогоднішня заява Пєскова, це дослівно він сказав про те, що ми готові до переговорного процесу, який завершиться на наших умовах. От і все.
Так можна просто смс відправити.
Да. Оце от і все. Тобто, тому в даному випадку я не бачу взагалі якогось торгу, предмета для торгу.
То фактично найближчим часом Росія буде робити все, щоб спонукати нас до переговорів. Не тільки через вплив на американців, але, очевидно, через ракети і інші ресурси, які в них є.
Я думаю, що вони будуть пробувати качати ситуацію всередині. Вони вже почали це робити. Просто видно, як вони розгортають свої війська ботів. Тобто видно, що вони розкручують дві зараз теми. Перша тема – це блекаути і відключення електроенергії. Ну, що виходьте на бунти і страйкуйте, щоб закінчити війну, ми хочемо жити там при світлі. І друге, вони будуть дуже активно робити все те, що вони робили останні 8 років. Ну і те, що ми даємо, на жаль, джерело для цих розмов – це питання корупції. Тобто це дві теми, які вони будуть зараз качати найактивніше.
Ну, тобто, фактично, починається вже друга стадія війни, це гібридна війна проти України.
Так.
Так?
Так.
По Україні є соціологія, як люди на це все реагують?
Ну, я не бачив, чесно кажучи, ми не проводили зараз соціологію в Україні. Думаю, що питання Блекаутів насправді людей тривожить, але не лякає. Тобто я не думаю, що вони можуть призвести до бунтів і початку якихось заворушень, в тому числі, особливо точніше, в місті Київ. Тому я думаю, що це насправді штучна історія, яку вони пробують, яку росіяни пробують качати, але їм не вдасться.
Останнє запитання не зовсім по нашій темі, але найцікавіше для глядачів: коли перемога і за яким сценарієм?
Не знаю. Я скажу чесно, на відміну від більшості, я не знаю. Цього ніхто не знає. Але те, що це не завершиться в найближчі 6 місяців, на жаль, це майже 100% впевненість у мене.
Дякую, що були. Програма «Орестократія». Прошу коментувати, прошу ставити вподобайки. До наступних зустрічей.